Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку двадцять першого квітня обстановка на Луганському напрямку залишалась складною, помірно напруженою, без очевидної тенденції до погіршення. Минулої доби у порушення Мінських угод в частині дотримання режиму припинення вогню відбулося чотири обстріли бойовиками так званої Л Н Р позицій підрозділів Збройних сил України. Двічі обстрілювали зі стрілецької зброї, один раз з гранатомета С П Г дев'ять. Також в районі східної околиці села Сизе відбулося бойове зіткнення українських військовослужбовців з Д Р Г терористів, яка намагалася заглибитись на нашу територію. Напад терористів було відбито, втрат особового складу Збройних сил України не допущено. Втім, внаслідок підриву автомобіля Урал сорок три двадцять неподалік села Золотарьовка на невідомому вибуховому пристрої двоє військовослужбовців отримали тілесні ушкодження різного ступеню важкості. Обох поранених прикордонники терміново доставили в центральну районну лікарню міста Біловодськ.
Сотрудниками пограничной службы совершается служебная деятельность как хозяйственного, так и служебного плана. Сегодняшний подрыв на взрывном устройстве позволяет сделать выводы, что данное взрывное устройство появилось здесь сравнительно недавно, одной из диверсионных групп, которые здесь были заходы и ранее. Значит, люди доставлены в районную больницу города Беловодск.
Стан їхнього здоров'я задовільний, загрози життю немає. Прольотів ворожих безпілотників в районі відповідальності сектору А минулої доби не зафіксовано. Терористи продовжували перекидання озброєння та військової техніки та укріплення своїх позицій, проводили заходи бойової підготовки, докомплектовували незаконні збройні формування особовим складом та засобами для ведення активних бойових дій. Інженерною групою сектору А та фахівцями Державної служби надзвичайних ситуацій проведено розмінування вибухових пристроїв, встановлених невідомими особами на автомобільному мості у Лисичанську через річку Біленька. До прибуття на місце події вибухотехніків військовослужбовці організували перекриття руху через міст та не допустили сторонніх осіб. У підсумку виявлено та вилучено сто двадцять чотири тротилових та сто двадцять амонітових шашок та п'ять електричних детонаторів, які було передано представникам М В С. Порушено кримінальне провадження. Підрозділи сектору А охороняли та обороняли базові табори, блокпости, взводні та ротні опорні пункти, вели спостереження за діями супротивника. Інженерні підрозділи сектору та представники обласних будівельних організацій виконували низку завдань по нарощуванню систем інженерних загороджень сектору. Резерви сектору А проводили заняття з вдосконалення бойових навичок. Наші підрозділи знаходяться у повній бойовій готовності до відновлення бойовиками активних бойових дій та відбиття будь-яких терористичних атак. До зустрічі завтра. Разом переможемо!